Хто стоїть за розстрілом Майдану і коли будуть покарані причетні до нього виконавці та замовники? Про це поговоримо із головним слідчим Служби безпеки України, генерал-майором Ес Бе У Василем Вовком. Пане Василю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже цікаво, багато е, інформації з'являється, яка торкається подій, які збентежили свого часу Україну. Вже названо шістнадцять осіб, і це, зокрема, правоохоронці, які причетні до розстрілу мітингувальників двадцятого лютого. Йдеться, я так розумію, тільки про безпосередніх виконавців, так? Хто ці люди?
Розумієте, щоб розставити акценти, потрібно багато часу. Я постараюсь якось звузити відповідь на це питання, щоб було зрозуміло. Кримінальних проваджень щодо безчинств, розстрілів, зловживань, перевищень службовими обов'язками правоохоронців було зареєстровано чимало. Потім вони об'єднувались і е, наразі Генеральною прокуратурою розслідується кримінальне провадження об'ємне, дуже об'ємне, щодо всіх цих подій, які називаються масовим розстрілом громадян під час подій у лютому поточного року. Це дуже складна, багатоепізодна, багато особова справа, я би так сказав, там дуже багато задіяно осіб, в тому числі і тих, яких потрібно встановити як безпосередніх виконавців, як організаторів, як замовників тощо. Ця справа розслідується Генеральною прокуратурою, головним слідчим управлінням, але в її розслідуванні приймають участь працівники органів внутрішніх справ і в тому числі Служби безпеки України. Я хотів би сказати, що оперативними підрозділами Служби безпеки України вже виконано понад п'ятсот доручень слідчих Генеральної прокуратури. Інша справа, наскільки вони результативні, але ми виконуємо все, що нам приходимо, і стараємося надати повну інформацію щодо тих чи інших обставин. Щодо осіб, я не думаю, що кількість їх обмежується шістнадцятью чи сімнадцятью, різні цифри можна називати, але на даний час дійсно встановлені виконавці цього злочину.
Це безпосередні учасники, які були на вулиці, так?
Безпосередньо, да. Готується до направлення до суду частина справи щодо е, кількох осіб, е, як виконавців, і про це говорив недавно Генеральний прокурор України на зустрічі е, з захисниками потерпілої сторони, тими, хто вбитий, їх батьками, близькими, рідними. Я думаю, що е, справа вийшла на той рівень, коли можна йти до встановлення всіх причетних, але я ще раз наголошую, дуже складна справа, ви розумієте, про що йде мова. Мова йде про тисячі е, тих, хто захищав честь і гідність України на Майдані, і мова йде про сотні правоохоронців, які були присутні. Там не були всі злочинці, там були багато тих, хто симпатизував Майдану. Тому ми тут дуже прискіпливо повинні підійти до вивчення ситуації.
Угу.
І я хотів би закликати Наших глядачів, ваших глядачів, наших глядачів, співгромадян, до терпіння, хоча я розумію, що це непопулярно зараз до цього ставиться, тому що всі хочуть крові, крові ворогів України, і щоб ця кров пролилася якнайшвидше. Звичайно, вороги заслуговують на кров. Але я хотів би, щоб ця ситуація була прозора, і ми прийшли до встановлення істини дійсно правовим методом. Ми вже пройшли то, коли можна було безправно, з використанням Киреєвих і інших суддів, не суддів, перетягувати до кримінальної відповідальності ту чи іншу особу на замовлення. Давайте не будемо повторювати ті помилки, а все-таки витерпимо. І я радий, що є терпіння у керівництва держави, керівництва правоохоронних органів, які пояснюють, що не так просто все зробити.
Ну, це терпіння, воно не може бути вічним. Прикриваючись саме такими аргументами, чи не стане так, що е, люди не побачать, власне, справжніх справ і результатів розслідувань е, через ось цю тяганину і, ну, процедурні питання?
Зрозумійте правильно, справа має змогу швидко бути розкритою тоді, коли зразу ж після вчинення злочину проводяться першочергові слідчі дії. Це азбука криміналістики.
Ну, дивіться, нинішній голова Луганської О Д А Геннадій Москаль називав імена причетних до цих розстрілів вже за кілька днів після подій. Чому? Він тоді офіційно не наголошував на тому, чи не було доказової бази, чи все ж таки тут питання системи, яка гальмувала чи гальмує досі процес розслідування? Ви сказали, що треба було не що...
Розумієте, я вам зараз можу перерахувати п'ятдесят і більше причетних до цього злочину, але перерахувати, назвати їх легко. Назвати їх в процесуальному плані, тобто висунути підозру, пред'явити підозру, а потім направити обвинувальний акт до суду, то зовсім інші речі. Зрозумійте правильно, якщо ми говоримо про правову державу, про правове поле, то, на жаль, заявити по телебаченню, розказати, хто там, як і куди стріляв, дуже легко.
Угу.
А встановити це, що саме від цієї людини, саме ствола, яка вона, яку, який вона тримала в руках, полетіла пуля і вбила саме конкретну людину, от в чому річ. Ази криміналістики, розумієте? І е, так огульно звинуватити, що от ви були на Майдані, ви направляли зброю, значить ви вбивці, йдіть до суду. Ні, можливо, там є інші порушення, можливо, є якісь дисциплінарні, але якщо мова йде про кримінальну відповідальність за вбивство, це дуже серйозні речі.
А якщо говорити про виконавців, тут зрозуміло, але ж є і замовники. Можливо, ці люди якраз знаходилися тоді у найвищих верхах держави. Ми колись побачимо якісь, можливо, справді справи і результати, чи до того просто немає спеціальної бази? Ви сказали, що не проводилося розслідування. Це можливо колись?
Я не говорю, що не проводиться розслідування.
В той момент, в той момент одразу.
Е, да, не проводяться першочергові слідчі дії. Це ті дії, які фіксують докази, які так необхідні нам зараз.
Так, так. А тепер можливо буде це зробити?
А тепер докази, якби ми говорили про виконавців.
Замовники, я думаю, тут е, говорити не потрібно, е, про організаторів. Організація — вище керівництво держави, яке було на той час. І Януковичу, і Азарову, і е, голові на той час Служби безпеки е, України Якименку, і е, керівнику Ем Ве Ес Захарченко висунуті підозри. Генеральна прокуратура висунула підозри. Де вони? Вони знаходяться хто в Росії, хто в Криму, хто ще в іншому місті. Е, ну, сказати зараз про це, мабуть, не потрібно, хоча є інформація, хто де з них знаходиться. І е, через лінію Інтерполу е, направлені документи про їх міжнародний розшук.
Угу.
Але є ситуація, коли Інтерпол, е, який, е, щоб ви розуміли, Інтерпол е, фінансується всіма державами, які входять в нього. Там немалу частку внесків має Росія. Я е, думаю, ви розумієте, і наші глядачі, про що я веду мову. Інтерпол не виконує доручень про міжнародний розшук, якщо вони мають забарвлення політичного переслідування.
Угу.
І коли ми говоримо про політиків, а вище керівництво держави на той час це політики, то зразу в Інтерполу виникають деякі питання. Чи мають вони підстави нам відмовляти міжнародний розшук, чи не мають, мені складно судити. Ми не чули поки що їх, і я думаю, що нам складно буде притягнути їх до того, щоб вони вийшли перед вами, наприклад, і відповіли на ваші питання.
Якщо можна, досить лаконічно, чи була встановлена присутність і причетність російських спецслужб до того розстрілу е, практично людей, дітей, хлопців, дівчат на Майдані, коли це сталося?
Я завжди відповідаю так, що всі кримінальні провадження, які зараз є, вони мають відношення до Майдану. Так, нами встановлено, що в грудні, в січні до України приїжджало декілька делегацій, доволі значимих, це більше десяти чоловік з Федеральної служби безпеки Росії.
Угу.
Нами встановлено їхні дії, які вони вчинювали на той період. Нами встановлено їх програма, нам встановлені люди, які забезпечили їх перебування тут, але сказати, що вони безпосередньо керували розстрілом Майдану, ми зараз не можемо.
Дякую, пане Василю. Я розумію, що процес цей розслідування буде тривати і сподіваюся, необхідні факти будуть знайдені. І якщо потрібні докази, то вони також будуть знайдені. Головне, щоб все відбувалося по закону. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам. Дякую вам, до побачення.